А ти не стукай мені в лічку, бо я спішу, спішу на річку, а я на річку двигаю. Та-да-да-да-да. Дівчатки, доброго раночку. <laughs> Смачного всім сніданочку. Так, ну що, сьогодні у мене на сніданок глазунья, два бутербродика маленьких таких з ковбаскою звареною, без масла, білий хліб, огірочки, огірочки, і я їх зараз підсолю. Так, я не відповіла, які огірочки я сію. Ну, я казала, просто не уловили мисль, а я забула відповісти. Аякс. Огірки називаються Аякс. Садіть і будете з огірками. Отак. Так, чай чорний з лимончиком, без цукру. Снідаємо. Снідаємо, снідаємо. Як його це розірвати, яйця? Сьогодні нема у мене ні каші, ніякого гарнірчика. Не треба мені. Обійдуся. Та набирайся ти, ну дивися. Яйце невелике. Сьогодні я заспала. Будильник прозвенів, думаю, полежу ще. Да полежала до без 10 6. Щось мені сниться, сниться. Таке. Листочок взяла зробити. Вчора забула вас з яблучним спасом привітати. Так, в суботу ми їдемо в Полтаву. Позвонила я вчора в університет. <clears throat> Вона каже: "Приїжджай, треба підписати контракт". Кажу: "Все, ясно, все зрозуміло. Їдемо". Так що в суботу ми вирушаємо з Ванею. Кажу: "Ваня, їдемо перекладними чи їдемо